Всім привіт! Це Кордон.Медіа. Мене звати Любов Сітак, і це проєкт «Стіни» про архітектурні пам'ятки та навчальні заклади Сумщини, які пошкодила або повністю зруйнувала російська армія. Зараз ми знаходимося в Охтирці, в місті Герой, яке пережило важкі втрати від російських загарбників. Ось це центр міста, яке в ніч з 7 на 8 березня атакувала російська авіація. Центр багатий на культурну спадщину. І ось тут, прямо біля музею, впала авіаційна бомба, і від вибуху постраждав цей музей. Особливо бічні сторони з правого боку. Повністю були вибиті вікна та всі двері. Обвалився дах, який впав на приміщення всередині. Історія цього музею тісно пов'язана з його локальною історією міста. Тут зберігалися артефакти козацьких слобідських полків Сумщини, також особисті речі Івана Багряного, який був уродженцем цього місця, а також зберігалися аматорські театральні костюми. Сьогодні в цих стінах пусто, нічого немає, багато уламків від скла та пилу. Ця будівля та сам музей важливі не лише для Охтирки, а й для всієї нашої країни. Чому так, вам розкаже історик Євген Мурза.
Відомо, що на цьому місці ще в козацькі часи, бо ця вся територія – це колишня територія Охтирської фортеці, яка ще була зведена в середині 17 століття. Вже тут була якась старшинська садиба охтирських полковників або охтирської козацької старшини. До Другої світової війни напередодні тут була бібліотека на другому поверсі і також ще лікарняний кабінет. Після Другої світової війни саме в цьому будинку в 1952 місці вже переїжджає краєзнавчий Охтирський музей. З того моменту по 22 рік він знаходився тут, саме на цьому місці. Історія цього будинку повністю невідома. Навіть у звіті пам'яток архітектури, культури України, Сумської області, воно свідчиться як купецький будинок початку ХХ століття. Що сказати про стиль будинку? Описують, що це стиль ампір, але насправді оцей ампір французький, який любив Наполеон Бонапарт, ми його тут не прослідковуємо. Можна більше сказати, що це неокласицизм, але так чи інакше, це будинок один з найзаможніших будинків, який будувався в Охтирці на початку ХХ століття.
Музей складався з 5 кімнат, більшість – це виставкові зали. Сьогодні в цих кімнатах нічого немає. На щастя, більшість експозицій вдалося зберегти. Їх спустили у фондосховище ще перед 24 лютого, але те, що залишилося в музеї, воно постраждало або повністю було зруйновано. З найціннішого, що втратили, це 84 оригінальні фотографії часів Другої світової війни та Голодомору, їх вже ніяк не повернути. А те, що постраждало, директорка музею отримала 2 гранти, завдяки яким вдалося закупити реставраційні матеріали, і сьогодні їх відновлюють. Але ще є експозиції, які не відреставрували, і на них потрібні відповідні кошти. З того, що відновлюють, це підвальне приміщення, якому будують мистецький простір. Зовсім скоро в цьому приміщенні будуть проводитися уроки етнографії, читатимуться лекції та проводитимуться різноманітні майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Отож, в цьому музеї до повномасштабного вторгнення вирувала активна культурно-освітницька діяльність, а сьогодні в цих стінах темно, холодно та пусто.